Прозерпіна у римській міфології богиня родючості та підземного царства, яка ототожнювалася з грецькою Персефоною, вважалась донькою Юпітера та Церери. Також була дружиною Плутона, якого римляни називали Діт або Діс Патер. За легендами, Діт закохався у Прозерпіну, побачивши її на галявині, коли вона збирала квіти. Він настільки був зачарований її красою, що одразу вирішив її викрасти, незважаючи на те, що вона була донькою самого Юпітера. Діт з'явився з-під землі на золотій колісниці, викрав Прозерпіну та відвіз її з собою у своє підземне царство мертвих. Мати Прозерпіни Церера шукала свою доньку у підземному царстві, освітлюючи собі шлях двома смолоскипами. Коли про ці події дізнався Юпітер, то через Меркурія передав наказ Діту, щоб той звільнив Прозерпіну. Діт виконав наказ верховного бога, але схитрував, давши Прозерпіні зернятко граната, з'ївши яке, Прозерпіна завжди поверталась до царства Діта. З тих пір Прозерпіна третину року перебуває в царстві мертвих разом із своїм чоловіком, а решту часу вона перебуває на землі серед людей, допомагаючи зійти посівам. Також, за легендами, під час весілля дід подарував Прозерпіні острів Сицилія, на якому він її викрав. Переповідають, що це сталося біля міста Енна. Культ Діта та Прозерпіни відомий в Італії ще з давніх давен, коли Валезій з роду Валеріїв за допомогою цих богів врятував своїх дітей від смертельної хвороби. Коли у Валезія сильно захворіли діти, він просив богів про зцілення своїх дітей, пропонуючи богам замість дитячих життів своє власне. Молячись у черговий раз, Валезій почув голос з небес, який сповістив, що якщо він хоче зцілення своїх дітей, він повинний відправитися у Тарентум та напоїти своїх дітей підігрітою водою із річки Тибр. Валезій підкорився голосу та відправився зі своїми хворими дітьми у подорож. А перед тим, як ми помандруємо разом із Валезієм річкою Тибр, хочемо згадати наших глядачів та підписників. Друзі, ми щиро дякуємо вам за підписки, вподобайки та коментарі, які ви залишаєте під нашими відео. Ці ваші дії підносять наш канал у рейтингу YouTube, популяризують історію та міфологію, а також надають нам наснаги на створення нових та, маємо надію, цікавих відео. Тому просимо вас, друзі, не зупиняйтесь, а ми продовжуємо. Пропливаючи Тибром, Валезій знову чує голос, який наказує зупинитись у місці, яке пізніше стало відоме як Марсове поле. Зупинившись, він набирає воду з річки Тибр, підігріває та дає випити своїм дітям. Після того, як діти випили воду з Тибру, вони заснули міцним сном.
Прокинулись вони вже цілком здоровими і розповіли своєму батькові, що уві сні їм з'явились боги і наказали, щоб їхній батько приніс жертвоприношення Діту та Прозерпіні за їхнє одужання. Готуючись до ритуалу жертвоприношення, Валезій копає яму, адже для підземних богів він має покласти жертву у землю. Копаючи яму, він виявив вівтар, на якому він і приніс жертви Діту та Прозерпіні. Стародавні письменники, такі як Лактацій та Арнобій, вказують, що в архаїчні часи Діту та Прозерпіні приносили в жертву людей. Але ці жертвоприношення відмінив Геркулес, який гнав корів Геріона через італійські землі і який після перемоги над людожером Какусом шанувався римлянами як бог. Свято на честь Діта та Прозерпіни згадується вже в перші роки існування Римської республіки, а саме за консульства Публія Валерія Публіколи. На Марсовому полі відкопували вівтар Діта та Прозерпіни, біля якого молились та приносили в жертву підземним богам рогату худобу чорного кольору. Чорних биків приносили в жертву Діту, чорних корів у жертву Прозерпіні. Також на цьому місці на честь Діта та Прозерпіни проводили ігри та влаштовували лектистернії, тобто трапезу богів. Ігри тривали три ночі на згадку про те, що діти Валезія за три ночі уздоровились від смертельної хвороби за допомогою підземних богів. Існує думка, що заснування ігор на честь Діта та Прозерпіни належить останньому римському цареві Тарквінію Супербу. Ці ігри мали назву Тарентійських, латиною Луді Тарентіні, та вперше були проведені під час епідемії чуми за часів того самого Тарквінія Суперба. Щоб задобрити підземних богів, ці ігри почали святкувати у цирку Фламінія кожні п'ять років, двадцять п'ятого та двадцять шостого червня, під час яких, окрім чорної рогатої худоби, приносили у жертву безплідних корів, ймовірно, також чорного кольору. У двісті сорок дев'ятому році до нашої ери під час Першої Пунічної війни задля збереження республіки були проведені Тарентійські ігри. Тіт Лівій згадує, що ці ігри були обіцяні раніше, а саме у двісті п'ятдесят другому році до нашої ери за тлумаченням священних книг Сивіл. Римський ерудит третього століття Цензорін, вивчивши старі тексти, намагався встановити точні дати проведення Тарентійських ігор. Так, за спостереженнями Цензоріна, перші Тарентійські ігри були проведені у чотириста п'ятдесят шостому році до нашої ери, другі у триста сорок шостому році до нашої ери, треті у двісті сорок дев'ятому році до нашої ери, четверті у сто сорок шостому або у сто сорок дев'ятому році до нашої ери. Різниця в часі становила майже сто років.
У сорок дев'ятому році до нашої ери Тарентійські ігри не відбувались, так як вони припали на час громадянської війни сорок дев'ятого — сорок п'ятого років до нашої ери. Нагадаю, що в ці роки тривала війна між Цезарем та Римським сенатом. Війська сенату очолював Гней Помпей Магн. Лише у сімнадцятому році до нашої ери імператор Август відновлює проведення Тарентійських ігор. З моменту відновлення ці ігри вже мали назву столітніх або вікових ігор, що латиною звучить Луді Секуларіс. Імператор Август не тільки відновив святкування ігор, а також провів їхню реорганізацію. Так до вшанування Діта та ПрозерПіни були додані Юпітер, Юнона, Аполлон, Теллус, Діана, Геркулес, Веста, Меркурій, Церера та багато інших богів. Святкування розпочинались тридцять першого травня, а завершувались третього червня. За декілька днів до початку святкувань містом ходили глашатаї та закликали римський народ обов'язково відвідати та побачити це свято, якого вони вже можуть ніколи не побачити, адже таке величне свято відбувається лише раз на сто або сто десять років. Жертвоприношення під час вікових ігор здійснювались як удень, так і вночі. Під час проведення цих святкувань у всіх театрах та цирках проводились святкові театральні ігри та перегони. Жертвоприношення відбувались протягом усіх днів проведення свята. тридцять першого травня вночі на Марсовому полі богині людської долі Мойрі приносили в жертву дев'ять ягнят та дев'ять козенят. Ці жертовні тварини мали бути самицями. Понтифіки та квіндецемвіри приносили в жертву трьох ягнят на трьох вівтарях, які знаходились на березі річки Тибр. першого червня вдень на Капітолійському пагорбі Юпітеру, Юноні та Мінерві в жертву приносили велику рогату худобу. Юпітеру білого бика, Юноні та Мінерві білих корів. В першій половині дня римляни разом із понтифіками, весталками та жерцями інших богів підіймались на Капітолій, де приносили жертви капітолійській тріаді. Потім натовп повертався на Марсове поле, де співали гімни на честь Аполлона та Діани. першого червня в ніч на Марсовому полі богині дітонародження Ілітії жертвували двадцять сім пирогів. другого червня в день на Капітолійському пагорбі богині Юноні жертвували двох білих корів. Цей день матрони збирались разом та прямували до вівтаря Юнони на Капітолійському пагорбі, де вшановували богиню співом гімнів на її честь. Імператор або квіндецемвір приносили жертви, які були обіцяні для усіх римських богів. другого червня вночі на Марсовому полі богині землі Теллус приносили в жертву вагітну свиноматку.
третього червня, в останній день вікових ігор, на Палатинському пагорбі Аполлону та Діані, так само як і богині дітонародження Ілітії, жертвували двадцять сім пирогів, а також співали гімни на честь Аполлона та Діани. Ці гімни співали двома мовами – латиною та грецькою. Таким чином римляни просили богів про мир для усієї Римської імперії. Ну що ж, друзі, усім щиро дякуємо і, як завжди, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.